У цієї змії немає зубів, тому їй доводиться ковтати яйця цілими. Зустрічайте африканську яйцеїдну змію, чемпіона з найширшого розкриття пащі. Вона їсть сирі яйця на сніданок, обід і вечерю. Особливості організму змушують її харчуватися виключно омлетом. Яйцеїдка здатна розкрити свою пащу на 270 градусів і повільно ковтати здобич. Їй у цьому допомагають надзвичайно рухливі кістки черепа. А тепер найцікавіше. У змії все ж таки є щось на кшталт зубів, але вони розташовані в хребті. Ці відростки знаходяться на початку стравоходу і легко дроблять шкарлупу яйця. Вміст у вигляді білка і жовтка потрапляє в шлунок, а спресовану шкарлупу змія випльовує. В середньому вони з'їдають 2 яйця на тиждень. Зір у змії поганий, проте нюх просто чудовий, тому ховайте свої яйця.